Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і сьогодні я вам хочу розказати, як набираються повітряні петлі гачком. Беремо з ниточки, робимо таке кілечко, ніби кілечко амігурумі, це називається, і витягаємо звідти нитку робочу. Утворюється петля на гачку, затягаємо цю ниточку, і це в нас перша петелька. Далі робоча нитка в нас на вказівному пальці лівої руки, гачок в правій руці, і набираємо повітряні петлі. Гачком захоплюємо нитку на лівому пальці і протягаємо її через цю петельку. От вам і повітряна петля. Знов, не скидаючи петлі з гачка, захоплюємо знов ниточку на пальці і протягуємо її через петельку на гачку. І так ми робимо далі. Захоплюємо нитку на пальці і протягуємо її через петельку на гачку. Захоплюємо ниточку на пальці і протягуємо її через петельку на гачку. І так, і так, і це вся премудрість. Захоплюємо ниточку гачком і протягуємо її через петлю, що вже існує, і утворюється нова петля. Знов захоплюємо нитку і протягуємо його, її через петельку на, на гачку. І, і так пров'язуємо ми, скільки нам потрібно. І це все, що ми вив'язуємо, це називається ланцюжок з повітряних петель. На цьому все. Дякую всім за увагу. Надіюся, що все зрозуміло. Якщо відео вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. До нових зустрічей, всім миру і добра!